Ну а Ілон Маск найближчими тижнями піде з ролі держслужбовця. Як написало видання «Політіко», про це буцімто заявив у своєму, своєму оточенню президент США Дональд Трамп. За даними джерел видання, голова департаменту ефективності держуправління піде одразу по закінченню терміну наприкінці травня або на початку червня. Зазначається, що Трамп все ще поки що задоволений Маском і його ініціативами, але для підприємця настав час взяти на себе допоміжну роль. Політико прогнозує, що бізнесмен збереже свою неофіційну роль радника і продовжить час від часу з'являтись у Білому домі. І вперше з моменту вступу до НАТО шведські винищувачі розпочинають патрулювання повітряного простору Альянсу з території Польщі. Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. За його словами, ця місія є демонстрацією згуртованості і солідарності союзників і потужним фактором стримування будь-яких загроз з боку Росії. А вимоги до оборонних витрат НАТО зростуть у понад півтора рази. Про такі очікування від майбутнього рішення саміту організації заявив генсек Альянсу Марк Рютте перед зустрічю міністрів закордонних справ Альянсу. А під час підготовки до саміту НАТО, за словами Рютте, буде потрібно точно визначити, яких цілей Альянс має досягти і які прогалини він має зараз. Водночас, деякі проблемні сфери уже відомі. За словами генсека Марка Рютте, організації треба більше далекобійних потужностей, тобто збільшити інвестиції в усе, що стосується сухопутних військ і їхнього оснащення. Нагадаю, що е, саміт НАТО відбудеться наприкінці червня у Гаазі. А далі про конкретні бойові зіткнення на фронті, знову про фронт. Бійці підрозділу «Булава» сімдесят другої бригади відбили російський штурм з масовим застосуванням танків. Помітно, що росіяни атакували через складну місцевість, додатково укріплену ще й інженерними загородженнями. Деякі танки при цьому застрягали в болотистій місцевості і підривалися на мінах. На думку осінт-дослідника ІМІ, цього разу наших захисників атакував вісімдесятий танковий полк дев'яностої танкової дивізії Збройних сил Р Ф. Бойові машини російські просунулись досить далеко через сіру зону, перш ніж були знищені українськими дронниками.